Через пошкодження енергетичної інфраструктури та дефіцит потужностей на Закарпатті продовжують діяти графіки обмеження потужності для промислових споживачів та графіки погодинних відключень. У певні періоди споживання електроенергії перевищує можливості її виробництва та передачі. Це може призвести до серйозних аварій і повного знеструмлення. Щоб такого уникнути, в енергосистемі тимчасово запроваджують контрольовані обмеження електропостачання.
Для того, щоб збалансувати систему, диспетчер НЕК «Укренерго» змушений застосовувати обмеження у вигляді контрольованих графіків погодинних відключень та доводити до оператора системи розподілу ПРАТ «Закарпаття Обленерго». Відповідно до команд, які надає диспетчер НЕК «Укренерго», диспетчер Закарпаття Обленерго, оператор системи розподілу, їх виконує і застосовує обмеження.
Чи прогнозують покращення ситуації найближчим часом?
Ну, прогнозувати поліпшення ми не можемо, бо системні атаки на енергетичну інфраструктуру вони не закінчуються. Відповідно, чергові атаки призводять до нових руйнувань об'єктів генерації. І прогнозувати, що завтра або післязавтра буде якесь поліпшення, ми не можемо. Бо Закарпатська область – це і вся Україна, це є об'єднана енергетична система.
Графіки відключень визначає НЕК «Укренерго», яка встановлює обсяги обмежень для кожної області, а обленерго відповідає за виконання на місцях.
Всі команди диспетчера НЕК «Укренерго», вони є обов'язковими для виконання. Якщо ми не будемо виконувати ці команди, вони можуть до нас застосувати більш жорсткі обмеження у вигляді графіків аварійних відключень або спеціальних графіків аварійних відключень, які не є контрольовані. І час на їх виконання є обмежений, там, якщо це графік аварійних відключень, це є 15 хвилин, спеціальний графік аварійних відключень – це є 3 хвилини. І, відповідно, попередити наших споживачів ми не зможемо. Тому всі команди і всі обмеження, які нам надає диспетчер НЕК «Укренерго», вони є обов'язковими для виконання.
Споживачі продовжують активно звертатися до обленерго. Нагадаємо, безкоштовна гаряча лінія Закарпаття Обленерго 0800 50 16 20. Звертатися можна в будь-який час доби. Найчастіше споживачі запитують щодо розподілу обмежень електропостачання, який вважають нерівномірним. Утім, в обленерго пояснюють.
Ми закликаємо споживачів розуміти, що ми знаходимося Що ми працюємо, ми живемо в час війни, і дуже часто ситуація змінюється. Наприклад, вчора був доведений один графік, через уже на сьогодні зранку інший графік, і десь у якійсь черзі Закарпаття обленерго на вимогу диспетчера Укренерго було вимушено додати кілька годин. Але за підсумками там наступного дня, кількох інших днів, наші диспетчери вже враховують цей нюанс, і та черга, яка сьогодні може мати більше обмежень по електропостачанню, вже завтра, післязавтра буде мати менше. Тобто все це розраховується, розподіляється, і тому якщо комусь здається, що в нього його частіше чи більше відключають за підсумками певного періоду часу, наприклад, тижня, все врегульовується, і він у результаті, ця людина, цей споживач має стільки ж обмежень, скільки і сусід, і інший.
Із поміж поширених запитань і те, чому окремі лінії не відключаються.
Закликаємо споживачів розуміти, що не відключають ті лінії, на яких є об'єкти критичної інфраструктури. Ми всі розуміємо, що нам треба відвести дітей у школу, у садочок, що повинні працювати підприємства, бо це є підтримка економіки, це є зараз у тому числі підтримка енергетики. Працюють об'єкти критичної іншої інфраструктури, наприклад, водоканали чи якісь об'єкти, які забезпечують нашу з вами життєдіяльність. Вивести їх із лінії, технічно неможливо, тому що кожна лінія будувалася з урахуванням певної потужності, певних об'єктів, які на ній працюють.
І війни займалися експлуатацією мереж, себе знижують і споживають меншу кількість електричної енергії, повно від зовнішнього повітря, від температури.
Максимально за раз у період дії воєнного стану відключення за графіками погодинних відключень не повинна перевищувати 6 годин із можливим відхиленням до години. Проте через аварійні ситуації, негоду чи пошкодження обладнання перерви в електропостачанні можуть бути й тривалішими.
Але це в
Народжуваність на Закарпатті продовжує стрімко знижуватися. За останні 15 років кількість зареєстрованих народжень в області скоротилася більше, ніж удвічі. Якщо у 2010 році в регіоні щороку з'являлися на світ майже 19 тисяч дітей, то у 2025-му трохи більше 8 тисяч.
У 2025 році 8136, і вона стрімко падає, от за 15 років вона на 10 тисяч впала народженість в самому Закарпатті. Це враховуючи навіть те, що всі ми розуміємо, скільки населення прибуло до України за 4 останні роки. І народжують тут, і живуть тут молоді люди, різного віку люди живуть. Незважаючи на те, наскільки вдвічі збільшилось населення самого Ужгорода, але народженість все одно падає.
За даними ДРАЦС, зменшення народженості фіксують і в динаміці останніх років. У 2023 році в області народилося понад 9 тисяч дітей, у 2024-му – близько 8600. Найбільше новонароджених традиційно реєструють в Ужгороді. Далі Мукачево, Тячів та Хуст.
Ця Цифра стабільна, завжди найбільша народжуваність в самому місті Ужгороді, далі Мукачево, далі Тячів, Хуст. Тобто від кількості населення і, відповідно, така ж і статистика народжуваності залежить. Тому що де більше проживає людей, там більше і народжується, там більше фіксується, зареєстровується.
Серед основних причин фахівці називають війну, міграцію населення за кордон та зменшення кількості шлюбів. Статистика одружень також демонструє різке падіння.
Якщо, знову ж таки, беремо цей самий час 2010 року, він був в межах більше 9 тисяч, біля 10 тисяч, то в 2025 році вже ця цифра сягає більше 3 тисяч шлюбів. Тобто вона впала майже втричі, за 15 років майже втричі. І це знову ж таки, враховуючи статистику цього, що населення до Закарпаття прибуло. І якщо ми виберемо наші актові записи, ми подивимося, хто з наречених, яке їхнє місце проживання, чи їхнє місце народження, то більше, напевно, половини буде не місцевих мешканців.
Водночас популярними залишаються альтернативні формати реєстрації шлюбу – шлюб за добу та онлайн-церемонії. Однак останні в Україні наразі проводяться лише в Києві, Львові та Дніпрі.
Це є надзвичайно популярні і шлюб за добу, і також онлайн, тому що шлюб за добу люди часто є обмежені в часі реєстрації шлюбу, тому вони звертаються і користуються цією послугою, бо це можна швидше зробити, тобто в обмежені терміни. Вона є популярна, а також надзвичайно популярною є реєстрація шлюбу онлайн, тому що люди не завжди знаходяться в одному місці, тому вони з різних місць можуть подати цю заяву онлайн і також провести цю реєстрацію, не приходячи до відділу державної реєстрації актів цивільного стану. В Закарпатті немає такої послуги наразі, але закарпатці можуть користуватися нею
Так.
незалежно від місця знаходження, тобто вони можуть подавати заяву і в Києві, і в Дніпро, і в Львів.
Попри загальне скорочення народжуваності, співвідношення хлопчиків і дівчаток залишається майже однаковим із незначною перевагою хлопчиків. Водночас батьки дедалі частіше обирають як традиційні, так і незвичні імена.
Найпопулярнішими іменами, які ми називали дівчаток у 2025 році, це були Анна, Амелія, Аріна, Вікторія, Дарина та Емілія, вони вже кілька років, а також Софія є популярними. А також з'явились такі популярні імена, як Еріка, частіше називають, та Емма. Хлопчиків називали Андрій, Арсен, Вадим, Даниїл, воно вже також багато років популярне, Дамір, Давид, Мілан, Макар, Матвій і також звичайні традиційні імена, такі як Василь, Михайло, Юрій, вони також, звичайно, є Дуже популярними.
У регіоні реєструють рідкісні імена, що часто пов'язані з багатонаціональним складом населення Закарпаття або популярною культурою.
Дівчаток називали Аполінарія, Арфа, Еліф, Еліша, Далані, Міра, Нарін, також Саміра і Принцеса. Це дівчатка. А хлопчики були цікаві також імена, то зазвичай беруть із якихось популярних серіалів, чи турецьких, чи ще якихось, то були такі імена, як Акмет, Авенір, Арман, Амір, Галіджан, Адоніс. Також був Дібан, Маркус Саїд, це одне ім'я таке, і Себастьян.
У ДРАЦ зазначають, випадків нетрадиційної зміни імені у 2025 році в області не зафіксували, а покращити демографічну ситуацію, переконані фахівці, може лише завершення війни та повернення молодих сімей і чоловіків працездатного віку. З нагоди Дня Соборності України в центрі столиці Угорщини на площі Деак в Будапешті зібралися представники української громади.
В церкві це називається Спільний собор підполо.
Вони висловили свою солідарність та привернули увагу Європи до важливості подальшої посиленої підтримки України.
Незважаючи на відсутність комфорту, Власне, сьогоднішнє свято, сьогоднішня акція і свідчить про те слово, яке ми називаємо соборність, єдність. І в тому і полягає наша сьогоднішня зустріч, незважаючи ні на погоду, ні на температуру, але це свято єднання. І це перше свято у новому році, яке говорить, якщо ми разом, то ми вільні і нас не подолати.
Для нас, українців, дуже важливо цей день соборності, адже в цей день 1919 року і Схід, і Захід об'єднався. І ми тут, в Будапешті, також хочемо об'єднатися і згадати цей день, що ми єдині і соборні українці.
Ліліана Грекса, речниця української національної меншини в парламенті Угорщини, наголосила: українське питання потрібно постійно тримати в полі зору громадськості, саме тому подібні масові заходи мають особливе значення.
Вже третій рік поспіль ми з товариством «Нова хвиля» організуємо на День Соборності акцію в серці Будапешта для того, щоб показати в першу чергу угорцям, що для нас дуже важлива соборна Україна, і також одночасно підтримати Україну, яка вже, на жаль, 11 років бореться з агресором, з російським агресором, і вже 4 роки поспіль продовжується повномасштабна російська агресія. Для нас дуже важливо підтримати Україну в цей час, і для нас дуже важливо, щоб угорці бачили, що українці Угорщини підтримають Україну.
День Соборності є державним святом в Україні, яке щороку відзначають 22 січня на згадку про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки у 1919 році. Свято було запроваджене указом президента Леоніда Кучми у 1999 році.
Замість живого ланцюга віконця на екрані, але сенс той самий. У День Соборності України музеї з різних куточків країни об'єдналися в онлайн-просторі, щоб символічно з'єднати Україну культурою.
Ви не просто підтримуєте історію, зберігаєте ті артефакти, а ви є тими креативними такими інструментами, індустріями, об'єднаннями, підприємствами культури, які дійсно передають історію, історичні факти нашим майбутнім поколінням.
Всеукраїнську акцію «Ланцюг єдності. Об'єднання музеїв України» ініціював Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького. Онлайн-зустріч зібрала музейників з різних регіонів від заходу до сходу держави.
Ми вперше за всю історію України проводимо такий ланцюг, марафон єднання, який стане потужною нашою силою, демонстрацією ворогу. Ми покажемо, що музеї не тільки працюють, а ще й об'єднуються заради перемоги, об'єднуються заради спільної справи, і ми справді стаємо сильнішими, тому що в єдності наша сила.
У прямому включенні учасники коротко презентували свої музеї, розповідали про роботу в умовах війни та ділилися досвідом збереження культурної спадщини. Кожен виступ – ще одна ланка у віртуальному ланцюзі єдності.
Важливо зараз обговорювати ті виклики, з якими ми стикаємося при нашій роботі, і, звичайно ж, обговорювати шляхи їх вирішення безпосередньо.
Онлайн-акція у День Соборності вкотре показала, попри відстані й виклики війни, українська музейна спільнота залишається єдиною, як і сама країна.
Що 2 роки така гарна тепла зустріч, яка має два таких основних пункти. Перше, це так з вдячністю трішки подивитися на рік, котрий минув, тому що відстежити там Божу дію. А також другий пункт – це є відзначити тих людей, які могли висвітлити ті події, які відбувалися в нашій єпархії.
У Мукачівській греко-католицькій єпархії традиційно зібралися, аби з удячністю згадати попередній рік, а також для вручення премії імені Йосипа Терелі. Постійно на такий захід запрошують гостей. Цього разу академічний камерний хор «Кантус».
А оскільки до стрітення прийнято колядувати, то колектив підготував і трішки різдвяної програми. Відтак згадували, яким був рік для єпархії. Прощі, закордонні візити, паломництва, конференції, олімпіади, різні зустрічі, реколекції, свячення, освячення храмів, хрестів, парафіяльних будинків, дзвонів, престолів, куполів, каплиць тощо. І, звісно, найзнаковіші події року, що минув.
У католицькому світі відбулася надзвичайно велика подія. Це обрали нового понтифіка папу Лева XIV після смерті папи Франциска. І очевидно, що також це відбувалося особливим способом і в нашій єпархії. Ми мали можливість брати участь у інтронізації святішого отця Лева XIV, а на єпархіальному рівні центральною подією стала беатифікація блаженного священномученика Петра Ороса, який був проголошений блаженним 27 вересня 2025 року за участі кардинала Гжегоша Рися, кардинала із Польщі. Ми переживали цю всю подію.
Дуже радісно, тому що вона була дуже довго очікувана і слугувала своєрідним тріумфом нашої церкви над тим великим переслідуванням, яке було впродовж ХХ століття.
І що 2 роки єпархія вручає премію імені Йосипа Терелі.
Нашого українського дисидента із Закарпаття, який дуже багато перетерпів за правду, і, незважаючи на те, що було надзвичайно складно йому цю правду голосити, що він був ув'язнений, а також і примусово був закритий до психіатричної лікарні, ми знаємо, що навіть в таких умовах він міг голосити правду. Тому цей приклад для нас служить для натхненням, щоб і інші журналісти могли вдивлятися в його постать, а звідси також і черпати відповідні сили для своєї діяльності.
Із поміж номінантів премії – журналістка, авторка програми «На часі» Віолетта Цап.
Абсолютно неочікувана була для мене ця премія, але, зізнаюся, дуже цінна, приємна і відповідальна. Адже в такий складний для країни час я намагаюся в своїх телевізійних ефірах надавати слово духовенству, щоб вони могли підтримувати людей, котрі мають зараз велику потребу знайти відповіді на питання, які їх хвилюють, аналізувати Святе Письмо. Саме з цими питаннями протягом минулого року до мене приходили представники духовенства, і ми їх обговорювали у моїх телеефірах.
Також уперше відзнака вийшла на рівень міжнародний. Нагородили представників проєкту «Логос ТВ».
Spolupráca Logos TV a Mukačevskej eparchie
Співпраця з Мукачівською єпархією почалася ще 10 років тому. Приходимо через наш східний кордон сюди, в Ужгород, в Україну, і співпрацюємо з Мукачівською єпархією, з нашою матірною єпархією, матірною церквою, з якої і ми походимо.
Sem do Užhorodu a na Ukrajinu, aby sme spolupracovali s našou materskou mukačevskou eparchiou, našou materskou cirkvou, odkiaľ aj my pochádzame. Je to pre nás veľká česť dostať od vladyky cenu.
Для нас велика честь отримати від владики цю нагороду.
Naša spolupráca s eparchiou začala pred 10 rokmi ešte za vladyky Milana Šašíka a sme veľmi radi, že aj počas pôsobenia nového biskupa vladyky Teodora táto spolupráca pokračuje.
Наша співпраця з єпархією почалася ще за владики Мілана Шашіка. І ми раді, що й нинішній єпископ Теодор теж сприяє в нашій діяльності. З єпархією ми часто співпрацювали у форматі прямих трансляцій, як, до прикладу, беатифікація в селі Білки.
S eparchiou sme spolupracovali viackrát v rôznych živých prenosoch podujatí, ako napríklad beatifikácia v obci Bielky alebo pri nakrúcaní a natáčaní
Або ж реалізували співочі проєкти, спрямовані на збереження та популяризацію давніх піснеспівів семінарійного хору «Гармонія» Мукачівської єпархії.
grécko-katolíckych spevov so seminaristami z Užhorodskej eparchie.
Премію Йосипа Терелі вручають, аби підкреслити важливість чесної, відповідальної та людяної журналістики. Чергують цю єпархіальну премію зі ще однією імені Михайла Лучкая, яку присуджують авторам книжок на тему духовності. Тож її вручатимуть у 2027-му.
Триває міжнародний тиждень молитов за єдність християн. Представники Римо-католицької, греко-католицької, православної та протестантської церков збираються в храмах одне одного на екуменічну молитву, як ось в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Тут екуменічну молитву організовують із 90-х років.
Відколи нам повернули собор, у нас завжди є якби це відкрите серце на екуменічну молитву. Ми дуже тішимося, коли до нас приходять брати із Реформатської церкви, з Православної церкви України, із сучасних церков, з Баптистської церкви або християни віри Євангельської чи інші. І ми разом підносимо нашу молитву до Господа за Україну.
Тема цьогорічного екуменічного тижня – про одне тіло, один дух, одну надію з послання до Ефесян.
А там апостол Павло пише свого листа із в'язниці і закликає жителів Ефесу, котрі були з різних культур, були такі християни, котрі прийшли із єврейським корінням, і такі, котрі були із язичного коріння, і вони сперечалися. І апостол каже, що це свідчить про те, що ви незрілі, ви ще молоді у вірі, і якщо ви будете дозрівати в своїй вірі, то ви зрозумієте, що ви маєте спільний фундамент і маєте жити цим.
Єдність особливо важлива в часи випробувань.
Щороку Закарпатська єпархія Православної церкви України бере участь у екуменічній молитві Ради миру і, власне, ще раз ми показуємо це тим, що християн нічого не повинно роз'єднувати, навпаки, ми повинні єднатися навколо однієї цілі, навколо миру, тим більше зараз, коли Україна потребує духовної підтримки від всіх християн, духовного єднання, тому ми завжди будемо єднатися у молитві за нашу Україну, за нашу державу, за українське воїнство, за те, щоб швидше наступив довгоочікуваний мир в нашій державі.
Приходять на молитву й наймолодші вірники.
Ми прийшли з батьками помолитися, щоб був мир в Україні. Це дуже добре, коли всі люди моляться у церкві разом.
Серед традицій екуменічної молитви є така, що на завершення духівники йдуть ближче до виходу з храму і зустрічають усіх, хто долучився, аби подивитися в очі одне одному та побажати благодатного вечора і миру.
Анюта сьогодні в замку шукала не скарби, а вдалі кадри. Дівчина охоче долучилася до музейного селфі-квесту і самостійно пройшла обраний маршрут.
Я була на бастіоні, була біля лицарських обладунків і на найкращій фотозоні. Це прикольна ідея. Ми можемо не тільки дивитися, а й робити, щоб нам було це приносило якесь задоволення.
А от пані Юлія з подругою обрали варіант з екскурсоводом. Жінка давно мріяла зробити селфі біля венеціанського дзеркала та водночас дізнатися більше про історію замку.
У мене завжди були плани забігти до цього музею, до замку і зробити селфі у дуже розкішному дзеркалі з венеційського скла. І завжди бракує на це часу, і завжди перекладаєш. А тут така гарна нагода, я вирішила навіть у будній день нею скористатися.
Зроблені селфі учасники публікують у соцмережах. Найкращі фото візьмуть участь у конкурсі. Організатори кажуть, відвідувачі цьогоріч досить активні.
Чути сповіщення в телефоні, тобто відмітки вже є, долучення є і молоді, і більш старшого віку, що було приємне здивування, що володіють гаджетами, соціальними мережами, цікавляться тим всім дійством.
Музейне селфі цього дня більше, ніж фото на пам'ять, бо головне тут не кадр для соцмереж, а момент зупинки й уваги. Переможців конкурсу оголосять уже найближчими днями.
Є долучення є і молоді, і більш старшого віку, що було приємне здивування, що володіють гаджетами, соціальними мережами, цікавляться тим всім дійством.